шістнадцятого лютого відбулася третя всеукраїнська науково-практична конференція. Про розвиток фінансової системи в Україні говорили науковці, викладачі та практики. Деталі дізнавались наші кореспонденти.
Вінницький інститут економіки Тернопільського державного економічного університету організовує подібну конференцію вже втретє. Аби обговорити проблеми, які стоять перед фінансистами сьогодні, в концертному залі «Плеяда» зібрались біля сімдесяти семи науковців, викладачі вищих навчальних закладів, економісти, технічні та аграрні працівники. На конференції були присутні і представники Міністерства фінансів України та управління статистики у Вінницькій області. На пленарному засіданні обговорювались актуальні проблеми функціонування ринку нерухомості, основні напрямки реформування податкової системи, а також актуальні проблеми фінансів України. За словами директора інституту Бориса Погріщука, такі зібрання допомагають обмінюватись досвідом фахівцям з різних регіонів.
Це вже третя всеукраїнська конференція, яка проводить наш Вінницький інститут економіки Тернопільського державного економічного університету. Значить, це досить солідне зібрання, тому що в нас на конференції представлені різні регіони нашої держави. Є вчені із Києва, із Одеси, із Львова, з Тернополя. Коли приїжджають вчені з різних регіонів, відбувається відповідно зростання іміджу нашого інституту.
Всеукраїнська конференція тривала у Вінниці два дні. Приємно було бачити багато молоді, яка цікавиться роботами науковців, аби в майбутньому стати справжніми професіоналами.